Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я хочу представити вашій увазі дуже незвичне відео. Це відео щось середнє з-поміж розповіді про те, як вишивка пов'язана з кінематографом. А з іншого сторони, це, можна сказати, вишивальний тег у вигляді тесту. Ось такий цікавий сценарій відео. Сподіваюся, що вам сподобається. Ну і перейду я до розповіді, що ж це має бути. Колись, вже досить давно, коли я вишивала дизайн від Mill Hill, такий величенький квадратний, там будиночок з гліциніями, з котиком, з вістеріями будинок, якщо англійською. І я тоді згадувала і говорила, що ця вишивка і взагалі гліцинія, вістерія в мене асоціюється саме з серіалом «Відчайдушні домогосподарки». І тоді я ще знайшла декілька фото в мережі інтернет, стоп-кадрів, там, де героїні цього серіалу саме вишивають. Зараз я вам вставляю ці фото, ви їх бачите перед собою. І дійсно, цей серіал, який багато хто любить, і мені здається, що багато саме вишивальниць любить цей серіал, тому що під нього, ну, чесно кажучи, вишивати величезне задоволення. Я, коли його спочатку показували по телебаченню ще, не дивилася його, чомусь взагалі в мене не було бажання його дивитися. Але ось вже декілька років тому я передивилася з величезним задоволенням усі 8 сезонів, і дуже мені було <laughs> шкода, що він закінчився. І десь у минулому році я подивилася серіал схожий. По-моєму, там режисура або продюсери спільні з відчайдушними домогосподарками, і там або Продюсер або якусь іншу роль виконує Єва Лонгорія, яка знімалася саме у відчайдушних домогосподарках. Безпосередньо вона виконувала роль Габі Соліс. Серіал, який я подивилася, це «Підступні покоївки». Раджу любителям відчайдушних домогосподарок саме цей також серіал подивитися, мені сподобалося дуже. І, можливо, ви мені в коментарях порадите ще якісь серіали, схожі як на відчайдушних домогосподарок, так і на підступних покоївок. Ну, про те, що в мене тема гліцинії, вістерії асоціюється саме з цим серіалом, я вже сказала. У мене є у запасах ще одна дуже гарна схема з гліцинією. Вставляю вам прев'ю на екран від Марії Бровко. Це одна із багатьох схем ботанічної серії. Сподіваюся, ця серія буде продовжуватися Марією. Я їх всіх купую, і зараз в мене в процесах одна з цих схем є з конваліями. На жаль, поки що не з гліцинією, але гліцинії я вирішила присвятити це відео, і що мене надихнуло в Інстаграм. Мені трапився пост нашої дизайнерки Stitch.ib. Обов'язково залишу посилання на її профіль в описі до цього відео. Я запитала згоди на можливість зняти відео на цю тематику. Вона мені дозволила. І я вашій увазі представляю тест. Скажімо так, це немов би такий тестовий тег, яка ти відчайдушна домогосподарка у світі вишивки. І тут можна визначитися, хто ти: Лінет Скаво, вишивальна мультизадачність, Габі Соліс, вишивальна діва, Сьюзен Майер, вишивальна романтика, або Брі Ван де Камп, вишивальна перфекціоністка. Я думаю, що кожного типажу серед вишивальниць є дівчата. І, до речі, від цієї дизайнерки Stitch.ib в мене є дуже гарна схемка. Це такий будинок з гортензіями. Вставлю вам прев'ю, я її придбавала. Можливо, в неї є ще й будиночок із гліциніями, з вістеріями. Мені щойно це спало на думку, я до зйомки відео не подивилася, але обов'язково це перевірю. Ну так от, чудова ідея, яку я, сподіваюся, зможу гарно вам подати. І, можливо, ви також захочете пройти цей тест або в Instagram, як я вже сказала, я залишу посилання на сторінку Stitch.ib, а також на саме цей пост, або можете зі мною одночасно проходити цей тест. Я буду за кадром зараз записувати відповіді, і буквально через декілька хвилин ми дізнаємося, хто ж я з відчайдушних домогосподарок. Я одразу вам говорю, цей тест я не проходила. Я переглянула перші два питання, коли взагалі побачила цей тест, але не вирішувала його. Тому поїхали. Перше питання. Як виглядає твій ідеальний вишивальний куточок? А. Ідеально організований, усе лежить на своїх місцях, навіть нитки відсортовані за номерами. Б. Створюється хаотично на дивані, поклала все поруч, а через хвилину вже не можу знайти ножиці. С. Головне, щоб було зручно, ідеально, якщо в одній руці п'яльця, а в іншій келих вина. І Д. Вишиваю між справами під час телефонної розмови, поки готую обід або роздаю команди. Так, тут я дам відповідь А. Ідеально організований, усе лежить на своїх місцях, навіть нитки відсортовані за номерами. Тут 100% відповідь А. Друге питання. Як ти ставишся до купівлі нових вишивальних матеріалів? Планую все заздалегідь і складаю список, жодних імпульсивних покупок. Б. Купую випадково, тому що ця тканина просто дивилася на мене. С. Беру все, що блищить і виглядає дорого, красиві коробочки, стильні п'яльця. Д. Купую багато й одразу, бо ніколи не знаю, коли у мене буде час ще раз за цим повернутися. Ви знаєте, мабуть, в моєму вишивальному житті бувають обставини, під які підпадає кожен з цих пунктів. Але потрібно ж вибрати один з них, тому нехай буде Б. Купую випадково, тому що ця тканина просто дивилася на мене. Чому я так вирішила відповісти? Бо нещодавно я так і накупила чудові тканини у Єлени Тимків, про що знімала відео. Не саме про ці покупки, а взагалі про покупки. Хто не дивився, в правому верхньому куточку залишу посилання на відео. До речі, там, де я на початку відео згадувала про те, як я вишивала дизайн від Mill Hill з гліциніями, то про це я знімала відео також в контексті відчайдушних домогосподарок, і на те відео я також залишу посилання. Третє питання. Яка твоя реакція, коли бачиш ідеальну вишивку в Інстаграм? А. Захоплююся і одразу аналізую техніку виконання. Б. Думаю, чудово, треба зберегти, але чи буду я таке вишивати? Питання. С. Натискаю лайк і біжу шукати схему, щоб зробити щось ще красивіше. Д. Оцінюю реалістичність проекту, скільки годин це зайняло, чи варто воно того. Думаю, що тут в мене буде варіант Б. Думаю, чудово, треба зберегти, але чи буду я таке вишивати? Питання. Четверте питання. Як ти обираєш, який проект вишивати наступним? А. Все йде за чітким планом, жодного хаосу. Б. Випадково, у лапках, знаходжу старий набір і розумію, що давно хотіла його зробити. С. Обираю те, що зараз у тренді. Хай усі заздрять моєму смаку. Д. Беру щось компактне і швидке, бо часу не вистачає. Буває, звісно, по-різному, але от ви бачите, що я виконую зараз найчастіше завдання, 150 завдань вишивальниці, тобто я маю певний план. Крім того, я маю план на рік, тому відповідь А. П'яте. Що ти зробиш, якщо вишивка тобі набридла на середині процесу? А. Завершу її, навіть якщо це буде моральне випробовування. Б. Кину й почну новий проект. Щось цікавіше. С. Відкладу, але повернуся до неї, коли буде натхнення. Д. Придумаю спосіб скоротити роботу, але не кину. Тут 100% це відкладу, але повернуся до неї, коли буде натхнення. У мене багато розпочатих процесів. До речі, все думаю, чи знімати про них відео, чи ще зарано, треба з минулого відео почекати, щоб пройшло 2 роки. Але так, я розпочинаю легко, але і повертаюся до раніше розпочатих процесів. Шосте питання. Якби ти була вишивальним інструментом, то яким? А. Гострі елегантні ножиці, тільки точність і стиль. Б. Нитковтягувач. Завжди рятує ситуацію, але мене легко загубити. С. Дорогі та розкішні п'яльця, бо я люблю комфорт і красиві речі. Д. Маркер для тканини, практичний і стратегічний. Без мене нічого не вийде. Я думаю, що я була б ножницями. Сьоме питання. Як ти переконуєш себе закінчити великий вишивальний проект? А. Я не можу залишити це незавершеним, це ж мистецтво. Б. Добре, якщо не сьогодні, то, можливо, наступного місяця. С. Я ж хочу зробити круте фото для Інстаграм. Д. Мені треба закінчити це, перш ніж діти його знищать. Ви знаєте, як не дивно, але тут варіант С. Я дуже люблю гарно фотографувати свої вишивки і зняти фото для Інстаграм. Ну, трошки перефразую, зняти відео на YouTube мене Окрім іншого, стимулює досить часто. Наступне восьме питання. Що ти скажеш, якщо знайдеш у себе 10 незакінчених вишивальних проєктів? Ну, я можу знайти навіть більше. А. Це неприйнятно, все треба доробити. Б. Ой, а я думала, що їх менше. С. У мене ж було більше, ніж 10. Де решта? Д. Ну, когось їх ще більше, я впевнена. Думаю, що тут для мене варіант Д. Дев'яте питання. Твоя подруга похвалилася, що закінчила свою велику вишивку. Твоя реакція. А. Радію за неї й одразу запитую, як вона планує її оформляти. Б. Ого, я теж маю одну незавершену, вже років 5. С. Мені теж треба щось вишити і запостити, щоб не відставати. Д. Звучить чудово. Але хто це оформить і куди вона його повісить? В мене А. 100%. Радію за неї, одразу запитую, як вона планує оформляти. От чесно, я постійно задаю ці питання. Як будеш оформляти? Бо я сама дуже люблю оформлювати роботи. Це для мене окремий вид задоволення та, можливо, навіть хобі. Десяте питання. Що ти робиш, якщо твій улюблений набір для вишивки раптом зник? Спокійно. Я все систематизувала, він точно десь тут. Б. Панікую і перебираю всі можливі місця, клянучись більше ніколи не бути такою роззявою. С. Дістаю інший набір і починаю новий проєкт, бо немає часу шукати. Д. Викликаю всю родину на допомогу і влаштовую глобальне прибирання. В мене однозначно відповідь А. Спокійно, я все систематизувала, він точно десь тут. У мене дійсно все систематизовано і я виключаю, що я його десь загублю. 11-те питання. Що для тебе важливіше у вишивці? Процес чи результат? Ідеальний результат – усе має бути бездоганно. Процес, але якщо виходить гарно, це приємний бонус. Головне, щоб виглядало красиво в інтер'єрі та на фото. Де обидва варіанти. Я ж багатозадачна жінка. Тут в мене однозначно відповідь Д, тому що мені подобається як процес, так і дуже важливий результат, тим більш оформлений результат вишивки, а можливо навіть і подарований. 12-те питання. Як ти ставишся до складних схем з сотнями відтінків? Виклик прийнято, деталі – це моя стихія. Захоплююся, але на практиці беру щось простіше. Це. А можна зробити той самий ефект, але швидше? Д. Обираю тільки те, що реально вишити в моєму завантаженому графіку. Я тут оберу відповідь Б. Захоплююся, але на практиці беру щось простіше.
13 питання. Що ти робиш, якщо не можеш знайти потрібний відтінок ниток? А. Йду в магазин, без ідеального кольору я не почну. Б. Вибираю найближчий варіант, все одно схоже. С. Використовую щось яскравіше, щоб зробити роботу унікальною. Д. Якщо колір не підходить, змінюю всю схему під ті нитки, які є. Я в більшості випадків все ж таки, так би мовити, раб ключа. Тому я тут оберу варіант А, йду в магазин, без ідеального кольору я не почну. 14 питання. Як виглядає твій ідеальний вишивальний вечір? А. Спокійна атмосфера, ароматна кава, акуратно складені матеріали. Б. Я, вишивка, теплий плед і випадково розлите какао. С. Келих вина, улюблений серіал і жодних турбот. Д. Вишивка між хатніми справами та мама, я хочу їсти кожні 10 хвилин. Мені б хотілося відповісти А, але правдивим буде Б. Я, вишивка, теплий плед і випадково розлите какао. Оце досить часто про мене. Хоча ознаки А також є. І 15 питання. Якби твоє вишивальне життя було серіалом, яка була б його назва? Ідеальні хрестики та бездоганний порядок. Б. Як почати 100 проєктів і не закінчити жодного? С. Розкішна вишивка без зайвих зусиль. Д. Багатозадачність на межі магії. Я думаю, що Д. Багатозадачність на межі магії. Зроблю я невеличку паузу, порахую, ким ж я є, і повернуся до вас з результатом. Не перемикайтеся. Ну що ж, я порахувала, і що ж в мене вийшло? Відповідь А – 6, відповідь Б – 4, відповідь С – 2, відповідь Д – 3. Ну, як ви бачите, кожна літера в мене має не менше двох співпадінь. Але більш за все це літера А. Ну, а літера А – це в нас Брі Ван де Камп, вишивальна перфекціоністка. Я б на 100% всього не сказала, але більшість ознак все ж таки є. Ну і давайте прочитаємо розшифровку. Перфекціоністка до кінчиків ниток. Для тебе вишивка – це не просто хобі, а мистецтво з ідеальними стібками, ну не завжди, ідеально підібраною палітрою, здебільшого так, та ідеально організованими матеріалами. Точно так. У тебе в шафі акуратно розкладені схеми, нитки розсортовані за відтінками, а запаси канви немов у магазині. Ну, схоже. Ти вишиваєш за всіма правилами та не терпиш недбалості.
Твій вишивальний стиль – класика, акуратність, ідеалізм. Ідеальні дизайни, вишукані орнаменти, історичні мотиви. Ну, не завжди. Твій девіз – вишивати значить робити все бездоганно. Більшість ознак співпадає, але 100% я не можу себе назвати перфекціоністкою вишивальною. На другому місці в мене 4 – це Сьюзен Майер, вишивальна романтика. На третьому місці Лінет Скаво, вишивальна мультизадачність. В четвертому місці в мене Габі Соліс, вишивальна діва. Ну, в принципі, думаю, що відповіді досить репрезентативні. Мається на увазі розшифровка тесту. Я ще раз дякую Stitch.ib за цей чудовий вигаданий тест, який в форматі YouTube можна перетворити, скажімо так, на тег. Приєднуйтеся до надання відповідей на ці питання або в Instagram, або на YouTube, бо це дійсно цікаво. От я не могла одразу відповісти, яку відповідь мені запропонує розшифровка тесту. Було дуже цікаво. Ну а поки що все. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!
I never really know what's going on.